Масштабна тривога по Росії. Безпілотники вдарили по нафтобазах під Ростовом і Кіровом. Спалахнула пожежа. У Казані закрили аеропорти. Які наслідки атаки? Усі подробиці за мить. Ви на Фабриці новин. Моє ім'я Наталія Мартинюк. У Росії все без змін. Там знову палає нафтобаза. Цього разу у Ростовській області. У ніч на 28 серпня регіон атакували безпілотники. Вибух стався у населеному пункті Каменськ-Шахтинський. Там розташована нафтобаза «Атлас» Росрезерву. Місцеві прокинулися від сильної бавовни.
Это горит опять «Атлас». Взрыв был около 3 часов. Взрыв был сумасшедший. Дым стоит просто катастрофический. Огонь, пламя. Сегодня 28 число. 28 августа. Еще больше взрыв.
Приліт стався близько третьої ночі. Однак губернатор Ростовщини Василь Голубєв підтвердив лише атаку дронів і заявив, що 4 БПЛА буцімто збила ППО. Обійшлося все без постраждалих і руйнувань. Чиновник визнав пожежу на нафтобазі лише через 5 годин, коли приховувати це вже стало неможливо. Він заявив, що пожежники гасять полум'я і загрози для жителів регіону нібито немає. Українські ЗМІ з посиланням на джерела повідомили, що за операцією стоять ГУР і сили спецоперацій. Мовляв, саме їх дрони уразили нафтобазу у Ростовській області. Так званий комбінат «Атлас» Росрезерву є частиною російського ВПК і бере безпосередню участь у забезпеченні окупаційних військ. Очевидці пожежі на нафтобазі зазначають, що вона палає досі. Під прицілом дронів опинилася і інша нафтобаза окупантів у Кіровській області. Про атаку на цистерни у місті Котельнич повідомив губернатор регіону Олександр Соколов.
Місцеві жителі розповіли, що чули щонайменше 4 вибухи у районі нафтобази. Губернатор пояснив, що це працювала ППО. Два БПЛА нібито збила, а ще 3 впали поблизу резервуарів із пальним. Однак ті буцімто не загорілися. І ситуація нібито під контролем. Зауважу, що безпілотники вперше атакували Кірську область. Воно й не дивно, адже нафтобаза у Котельничі розташована за 1150 кілометрів від українського кордону. Ймовірно, працювали далекобійні дрони. Гучно було і під Воронежем. Вибухи лунали у Росошанському районі. Місцеві жителі припустили, що дрони атакували склад із боєприпасами у хуторі Мала Меженка. Людей спочатку навіть евакуювали, побоюючись детонації снарядів.
Их не видно. Сбили.
Міноборони РФ у підсумку відзвітувало, що впродовж ночі ППО буцімто збила 8 дронів над Воронезькою і ще 4 над Ростовською областю. Білгородщина до традиційного звіту окупантів не потрапила, однак там теж не обійшлося без вибухів. Зокрема, бавовна завітала у прикордонне село Новостроївка Перша. Також вибухи лунали у населеному пункті Петрівка Білгородського району. У обох випадках ніхто із цивільних не постраждав. Через атаку дронів закривався аеропорт Казані. Кілька рейсів на виліт і приліт довелося затримати. Аналогічна ситуація була і в повітряній гавані Нижньокамська. Схоже, українські спецслужби також готуються до військових операцій на воді. Адже нещодавно у ГУР заявили про наявність плану із деокупації півострова. А буквально днями представник Сталевого фронту Олександр Водовіз оголосив про відкриття школи військових шкіперів. Вона готує фахівців, здатних управляти бойовими кораблями та катерами, ухилятися від переслідування винищувачів, непомітно підходити до берега, висаджувати десант, проводити диверсії тощо. За словами Водовоза, уже є запит від спецслужб на навчання 50 людей. Сталевий фронт Ріната Ахметова виділив на це кошти і навчання стартувало. Військові шкіпери – це професійні моряки, відповідальні за навігацію, управління та безпеку бойових суден. У умовах військових дій, де важлива кожна хвилина, саме від шкіперів залежить успішність виконання завдань та збереження життя екіпажу. Їхні знання та навички дозволяють швидко реагувати на зміни у бойовій ситуації, координувати дії із іншими підрозділами та забезпечувати ефективне виконання поставлених завдань. Ось такі новини на цю мить. Ставте вподобайку, а також підписуйтесь на канал. Дякую вам за увагу і побачимось.